Надія йшла по вулиці, не бачачи перед очима нічого. Вона була у полоні думок. Вона не пам'ятала, як вдяглася зранку, що їла чи взагалі їла. У голові стояли його слова: «Я йду до іншої». Здавалося, що вони ще вчора разом пили чай на кухні, сміялися з якихось дрібниць, обговорювали, що купити доньці в університет. Майже 20 років життя, і все раптом обірвалося. Найгірше було навіть не це. Найгірше, що вони жили у квартирі Мирослава, все оформлено на нього. Навіть доньці він купив квартиру, коли вона поступила в університет. Надія залишилася ні з чим. Так, ніби 20 років домашніх клопотів, ночей без сну, переживань, турботи і підтримки не мали жодної ціни. «Ти поки поживи тут», – сказав він того вечора, коли збирав речі, – «а далі, ну, будемо щось думати. Можу купити тобі невеличку однокімнатну, десь там на околиці, щоб ти не була у збитку». Вона мовчала, не тому, що не мала що сказати, просто слова в той момент не знаходились потрібні. Коли ноги самі привели її у кав'ярню, Надія відчула, що далі просто не може йти. Замовила собі каву і, дивлячись у вікно, не стримала сліз. Сльози капали у чашку, на стіл, на руки, а вона не звертала уваги. Дивно, людина може плакати серед білого дня, серед чужих, і їй уже байдуже, що всі це бачать. Двері відчинилися, у приміщення зайшла жінка, висока, доглянута, з легким шарфом на шиї. Надія глянула, і серце тьохнуло. «Світлана», – прошепотіла вона. Жінка зупинилась, придивилася, її обличчя розцвіло впізнаванням. «Надю, це ти! Який же світ малий!» Вони обійнялися щиро, немов не 20 років минуло, а всього кілька місяців. «Ти змінилася», – сказала Надія, витираючи очі, намагаючись усміхнутися. «То життя», – махнула рукою Світлана. «Я вже давно в Німеччині живу, заміж там вийшла, роботу маю гарну. А ти як?» Надія ковтнула повітря і знову ледь не розплакалась. Не хотіла розповідати, соромно, боляче, але Світлана подивилась так по-дружньому, так по-людськи, що слова самі просилися назовні. «Та чоловік пішов від мене», – врешті сказала. І розказала все. Простими словами, уривками, крізь паузи. Світлана слухала уважно, співчутливо, не перебивала. «Надю», – сказала вона твердо, коли та закінчила, – «ти зараз у стані, коли не можна нічого вирішувати. Не погоджуйся ні на які квартири на околиці. Їдь зі мною в Німеччину. Побудеш, віддихаєшся, подумаєш. А він нехай сам розбирається із своїми рішеннями». Та як же, спробувала заперечити Надія, але Світлана не дала закінчити. «Я серйозно, поїхали, от просто зараз». І Надія сама була здивована своїм рішенням. Погодилась. Перші 3 місяці в Німеччині було для неї наче ковток повітря після довгого підводного занурення. Вона жила у подруги, допомагала по господарству, навчилася кількох фраз німецькою, ходила із Світланою по магазинах, гуляла тихими вулицями. А головне, відчувала, що всередині уже заспокоюється. Коли повернулась додому, її зустрів зовсім інший Мирослав, не такий самовпевнений, не такий категоричний. «Надю», – почав він, – «давай, ну, ти вибереш собі квартиру, нормально. Я не хочу, щоб ти йшла від мене з образою». Вона слухала і не розуміла, це каяття чи страх залишитися самому, сказала тільки: «Я подумаю».
3 наступні місяці вона прожила у мами. Думала, зважувала, крутила все в голові, як стару плівку, а потім зробила візу і знову поїхала до Світлани в Німеччину. І залишилась там. Минуло 2 роки. За цей час вона знайшла роботу, почала заробляти, вивчила мову, робила маленькі кроки вперед. І вперше за багато років відчувала себе не додатком до чужої квартири чи чужих рішень, а людиною, яка сама керує своїм життям. І це нове життя їй дуже подобалось. Дочка дзвонила, розповідала про навчання, про друзів, про те, що у батька не складається з тією новою жінкою. Та вони сваряться весь час, сміялася вона. Надія мовчала. Вона давно перестала бажати комусь зла. Просто жила своє життя, трохи сумуючи за домом, але розуміючи, що зараз їй краще там, де вона є. Одного вечора задзвонив в неї телефон. На екрані Мирослав. Вона не відразу відповіла. «Надю», його голос був тихий і втомлений. «Повернись, я не можу жити без тебе, ти мені потрібна». Надії було важко описати, що вона відчула. Не біль, той давно вже перелетів, не радість. Для радості було занадто багато минулого, швидше здивування і порожнечу. «Я подумаю», – сказала вона і поставила слухавку. Світлана, почувши, що трапилось, тільки похитала головою. «Надю, Люба, до зрадників не повертаються. Ти ж собі ці 2 роки життя збудувала, вільне, самостійне, без болю. Навіщо назад?» Надія довго дивилась у вікно, сніг падав тихо-тихо, майже непомітно. Десь у сусідньому будинку світились ялинкові вогники, хтось сміявся. Життя текло своєю чергою, а вона раптом зрозуміла. Вперше за 20 років вона не зобов'язана нікому нічого. Не повинна повертатись тільки тому, що хтось злякався власної самотності і щоб когось щось не вийшло. Не мусить бути знову тією, хто терпить. Вона має право жити для себе. І вже наступного дня написала коротке повідомлення чоловікові. «Я не повернуся, бережи себе. У нас було спільне життя, але тепер у мене своє, а у тебе своє». Вона відправила його і відчула, ніби зробила найбільший вдих у своєму житті. І вперше зрозуміла, іноді доля забирає тільки для того, щоб дати більше.